На івано-франківських дорогах невдовзі з'являться сучасні тролейбуси. Комунальне підприємство «Електроавтотранс» підписало контракт на закупівлю тролейбусів з автономним ходом до п'ятнадцяти кілометрів. Кошти на цей проєкт надає Європейський інвестиційний банк та має кредитну і гарантовану складові, а тендер виграла львівська компанія.
Це контракт на дев'ять транспортних одиниць, це тролейбус з автономним ходом, щонайменше п'ятнадцять кілометрів. Цей тендер ми планували провести ще на початку двадцять другого року, але через повномасштабне вторгнення довелося відкласти процедуру. І фактично у нас тендер відбувався в кінці двадцять третього року. Вартість цього контракту три мільйони шістсот п'ятнадцять тисяч євро, з яких три мільйони – це є кредитні кошти Європейського інвестиційного банку в рамках проекту «Міський громадський транспорт в Україні». І шістсот п'ятнадцять тисяч євро – це грант, безповоротна фінансова допомога.
Переможці тендеру єдині в Україні, хто виробляє кузови тролейбусів із нержавіючої сталі. І за умовами контракту вже наступного року підприємство передасть Івано-Франківську дев'ять сучасних тролейбусів власного виробництва.
Вони відповідають вимогам, які захотіло місто Івано-Франківськ і прописало в тендерній документації. Цей тролейбус, по суті, є комп'ютер на колесах, тобто він повністю всі його системи управляються через центральний комп'ютер по кан-модулях. Значить, це означає, що мінімальні будуть якісь, скажімо, потрібний час для його діагностики. Що для споживачів це є можливість зарядки мобільних телефонів, є можливість Wi-Fi встановлення, плюс встановлення всіх систем, які тільки можливі, оплати проїзду, джі пі ес-моніторингу.
Зі збільшенням автопарку у місті збільшиться і кількість маршрутів. У Івано-Франківську надалі активно розвивається комунальний транспорт. Це сучасні, комфортні та безпечні автобуси та тролейбуси на всіх маршрутах громади.
Дуже важливо, що дев'ять одиниць ще комунального транспорту збільшиться в місті Івано-Франківську. Тому вітаємо підписання такого контракту. Дякуємо Європейському банку інвестицій, адже завдяки саме Європейському Союзу, їхньому гранту і кредиту ми зможемо придбати цю важливу техніку. Ну і найважливіше, що незважаючи на військові дії, ми все-таки знаходимо кошти, можливості розширювати комунальний транспорт. Тому вітаю громаду з такою подією.